Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
О, продовження про вампірів, мої улюблені історії.
Радий, що воно тобі подобається. Якщо вам також, обов'язково ставте лайки, так я буду розуміти, що вам також цікаво.
Чим більше лайків, тим краще для каналу. І ще пишіть у коментарях кодові слова. Персіваль, я твій новий підписник. І ми поставимо тобі серденько. Чим більше коментарів і лайків, тим більше буде ставати канал, і тим більше буде виходити історій.
Саме так. Ну а тепер давай до історії.
Хай палає русня представляє Втеча вампірів від шаленого клоуна.
Привіт, мене звати Єва, я вампір. І тому мене і мого друга Адама схопили в полон. Це були хантери, таємна організація, яка працює на росіян і полює на суперлюдей. Я не впевнена, чи розумію, де знаходжуся, але це схоже на якусь лабораторію чи лікарню. Я навіть подумала, що, можливо, це та сама лабораторія, де проводили досліди над тими дівчатками, у яких були суперздібності. Але коли я виглянула з вікна, я зрозуміла, що це зовсім інше місце. З зовсім маленького віконця я побачила гори, багато вершин гір. Було холодно, а отже, ми теж на вершині однієї з них. У моїй камері була лише я одна. Не було ніяких меблів, а також ані їжі, ані води. Але це не проблема, я зовсім не хотіла їсти. Я дуже хвилювалася за Адама. Я підійшла до дверей і почула, як коридором хтось іде. Я не розгубилася і вирішила перевірити один фокус, який колись побачила в одній старій японській грі. Я надкусила своїми гострими зубами свою руку так, щоб сильно пішла кров. Після цього я лягла на підлогу, вдавши, що я непритомна. Охоронець, що проходив коридором, зазирнув до мене в камеру і злякався. Він побачив усе це і подумав, що мене вбили. Він, звичайно ж, одразу почав відчиняти двері, щоб перевірити, в якому я стані. Але коли він зайшов у камеру, мене вже не було на підлозі. Я встигла, доки він діставав ключ, застрибнути до стелі, і коли він увійшов, я одним ударом винесла його в нокаут. Чудово! Шлях вільний. Тепер треба знайти Адама. Сподіваюся, що з ним усе гаразд. Ми стільки разом пройшли. Якщо пропустили наші пригоди, на каналі є відео наших історій. Ммм, я вже звикла та прив'язалася до нього, але не маю часу на лірику. Мені потрібно знайти його. Добре, що у мене вампірський нюх, а отже, ще одного вампіра знайти буде неважко. Поки я шукала його, то виявила, що в деяких камерах є ще заручники. В одній з таких я побачила дівчинку з рожевим волоссям.
У неї були зав'язані очі, рот та руки. Раз з нею так поводяться, я зрозуміла, що вона точно одна з нас, а отже, їй потрібна допомога. Коли я звільнила її, вона сказала, що її звуть Агата, і вона справжня відьма. Неймовірно, це дуже круто. Вона сказала, що їй потрібно декого знайти, і що вона обов'язково буде на зв'язку, та що у разі небезпеки обов'язково допоможе. Я дуже зраділа, що в нас тепер такий крутий союзник. Ми попрощалися, і я пішла далі. Перед виходом була ще одна дивна камера. Там не було ні віконця, ні замку, просто величезні залізні двері і величезний напис русявою мовою. Біополе включено. Не влазити, небезпечно, страшний привид. Ого, в них у полоні навіть привид є. Поруч із дверима була велика червона кнопка. Напевно, її варто натиснути. Я ризикнула і не помилилася. Силове поле відключилося, і я змогла відчинити двері. Усередині я побачила привид монахині. Вона швидко підлетіла до мене, подивилася мені в очі і через секунду зникла. Ох, не знаю, чи правильно я зробила, що випустила її. Але мені здається, що так. Я пішла далі коридором і вперлася ще в одні двері. То була зала тортур. Я була впевнена, що Адама тримають саме там. Увійшовши всередину, я переконалася, що мала рацію. Адам був прив'язаний до дивного столу, а поряд з ним реготав той страшний клоун. Він щось тихо говорив Адаму на вухо і періодично підходив до якогось пульта управління, натискав на кнопку, і Адама била струмом. Я не могла на це дивитись. Розігнавшись, я стрибнула прямо на спину цьому клоуну і вкусила його в шию. Я так робила багато разів і тому була впевнена, що зараз відчую смак крові, і клоун обов'язково впаде непритомний. Я не збиралася його вбивати, я не вбивця, але мені потрібно було, щоб він знепритомнів на якийсь час. Але цього не сталося. Він відштовхнув мене, наче чекав мого нападу. І найдивніше – це смак його крові. Вона була дуже незвичайна. Коли я витерла рот, то побачила, що його кров яскраво-зеленого кольору. Що це означає? Клоун був дуже задоволений.
Ага! Наконец-то ты догадалась меня укусить! Это было мне и нужно. Теперь я заражен тобой, а значит, сам стану вампиром. И еще сильнее, еще могущественнее. А-ха-ха-ха-ха! Вам не убежать. Тут всюду камеры. Вам больше не спрятаться. Ничто вам не поможет.
Але саме в цей момент стався жахливий вибух за спиною клоуна. Стіна розлетілася на уламки, і серед пилу з'явилася Агата з вогняним фаєрболом в руці. Вона відчула, що я у біді, і прийшла на допомогу, як і обіцяла. Вона сказала, що знайшла вихід, і звеліла нам з Адамом іти за нею. Ми, звичайно, послухалися, і вже за кілька хвилин ми були у вентиляційній трубі, що вела до стокового зливу. Він був досить великий, і вода по ньому текла, очевидно, на вихід З цього страшного місця. Ми побігли на світло, але клоун мав рацію. Камери дійсно були усюди, тому що нас вже переслідували. Я навіть чула рик собак, а значить, нас скоро наздоженуть. Агата ніби читала мої думки і раптом сказала, що вона затримає їх, а ми повинні бігти далі. Якщо її схоплять, вона вірить, що ми врятуємо її знову. Вибору немає, а тому ми продовжили втечу. Та чорт забирай, через хвилину ми справді були вже на виході. Але це було величезне урвище. Вода стікала з труби водоспадом, і єдиний наш шлях – це стрибнути з висоти, а там було мінімум двісті метрів. Вижити після стрибка з такої висоти – це не просто навіть нам з Адамом.
Ага, я же говорил, вам не убежать. Вы останетесь в этом красивом месте навсегда. Ха-ха!
Що нам робити?
Продовження після ста лайків під цим відео.
Ох, як вам історія?
Круто, але я так переживаю за Адама і Єву. Сподіваюся, що вони врятуються. Правда ж врятуються, Персі?
Ну, зовсім скоро ми дізнаємось. Головне поставити якнайбільше лайків.
Ага, я вже поставила. І ви скоріш ставте лайки і пишіть кодові слова в коментарях. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Мяу!